Панове, всім привіт! Перш за все, я хочу щиро подякувати за вашу неймовірну активність під попереднім відео. Безліч лайків, купа коментарів. Я зрозумів і відчув, що вам зайшла ідея нової команди. Тож ми продовжуємо.
Прокидайся, гравець. дві тисячі двадцять третій. Майбутнє вже поруч. Знайомся, це Галич. Він розкаже, що тут до чого.
Твоя задача – допомогти З С У. Щодня виконуй завдання, матимеш шанс виграти сучасні гаджети. Хлопці на фронті отримають сучасну техніку. Деталі на сайті Favbet. Я вірю в тебе.
Foundations один виконано. Тепер я можу збирати все. І що найприкольніше, напевно, я можу зібрати... Де ти є? О! То з Daily Login Upgrade. Точно! Є. Inform! Це перший inform у моїй команді! Правий півзахисник Янузай. Ой, він колись грав в англійській прем'єр-лізі, в Манчестер Юнайтед, я пам'ятаю. Та ну, у мене там була цікава картка, з якою я ще не грав, і там pace шалений. Я, можливо, з Янузаєм зараз не зіграю. Але чотири чотири. О, прогрес, прогрес. Тисячі зараз просто будуть литися в мій клуб. вісімдесят плюс п'ять гравців. Ну, якщо не в цьому пакетику, то я вже просто не знаю, де можна отримати нового голкіпера собі у клуб. Отже, вісімдесят плюс п'ять гравців. Голкіпер. Inform. Швед. Центральний півзахисник. Сванберг. Потужні стати, він такий сам весь потужний. Якийсь Векхорст. Є голкіпер! Є голкіпер, друзі, вітаємо! Ортега! Мій новий голкіпер Ортега! Він, можливо, стоїть погано, але в нього є дух Манчестер Сіті, дух переможців англійської прем'єр-ліги. Годиться. Неробоча нога чотири зірки. Я бачу, що на тренуваннях він часу не гає і слухає, що кажуть, і вчиться. Ну і Сванберг. Три зірки фінти, три зірки weak foot. Машина. Ще Агверт ось такий є центрбек. Добре. Гарний пак, дякую, дякую. Замість Луїса Альберто. Отак, класно. Я так прокотився очима по коментарях під своїм відео. Більшість все-таки пишуть, щоб я грав без орендованих гравців. Тож я поважаю думку, яку сам попросив висловити в коментарях, і забираю орендованого Фабіо і навіть Марсіаля теж. Граємо повністю без орендованих гравців. Вінісіус. Не джуніор, але нехай буде. Я щойно помітив, що цей чудачок може бути правим беком.
І це чудово. Ось тепер мій правий бек. А туди я поставлю Янузая. Вау, мені нагороди навіть дають. Так, я беру паків побільше. Десятий дивізіон нагороди, let's go! О, чудово, мене скинуло <laughs> до початку. Боже, за що? Я і так був на дні, а мене знову відкинули назад. Уявіть собі, все, що я грав вчора, пішло коту під хвіст. То страшне. Барселона з Аліекспресу. Бачите ту емблему? Ой, а це є Барселона? Барселона ес сі у лізі Конмебол, я навіть не знав. Ну, моя команда тепер солідніше виглядає. Вже якісь special команди пішли, то рівень дев'ятого дивізіону. Пак за десять монет, так, зараз буде. Streak ікс два, ми йдемо. Скільки очок тут дають на FUT Champions? тридцять. Боже, тридцять, я думав більше. Пак за десять монет. Другий такий. В першому нічого доброго не було. Друга спроба без волкауту, начебто. Бразилія, центрбек. І Дієго Карлос. Ну, вже можна поставити замість того чудака. Інформ, який в антрейді. вісімдесят один плюс два гравці. Е. Знову Бразилія. Страйкер. О, Габріель Джезус згодиться на позиції страйкера. вісімдесят три плюс два гравці. Чи може тут бути walkout? Ні. Німеччина. Томас Мюллер є walkout. Є walkout вісімдесят сьомий. Добре. Та, найвищий рейтинг був вісімдесят сьомий. Мюллер. Барезі і Кулібалі. Хабі Алонсо. Стаємо міцні. І знову один нуль. О, це схоже на Rage Quit, чудово. Мені, до речі, дуже сподобався цей Сванберг, який інформ сьогодні випав. Він е- зацементував мою опорну зону, бо з Луїсом Альберто так собі то виглядало все. Ми вже у восьмому дивізіоні. Чергова різнокольорова картка. Ось і Мбаппе. Чи не вперше я бачу Мбаппе у суперника? Я теж хочу, щоб мене співали. Ой-ой-ой! Ой, біда, я не очікував цього. Мбаппе забиває. Я звик до того, що суперники не грають, а цей грає. Кунья один один. Так, то у нього п'ять захисників, чи все-таки три чотири три, яка складається в п'ять в захисті? Технічно скинути і...
No.
Ну як можна таке не забивати? Успіху нової команди. О, Янузай! І буде дальня стійка. І не пробачите. О боже. Таке враження, що моїм хлопцям не можна бити в дотик. Ну. Нарешті, Данджума. Мій Данджума в цій команді, як Денис Кожанов у Львівських Карпатах. Просто легенда.
Є. Молодець, Кожанов! І... О, чисто лівим стіком. Опенда, погляньте, який натяк! Який каже, йди збирай, збери це С Б Ч, потім. Тебе скидую. Є! На останній рейтинг зібралося. Let's go! Є перша частинка. Опа, тут Опенда зібраний. Янузай, ото мій гравець. Так, і... І чисто на, <laughs> двічі на болролі Габріель Жезус. І ми виходимо в сьомий дивізіон. А скільки там очок будуть давати по FUT Champions, цікаво. Я на трансферний ринок заходжу тільки для того, щоб купувати картки для С Б Ч. Або стилі зіграності, які, до речі, зараз варто би було закупити все-таки, бо перебігають мене, перебігають. Ось цей момент настав. Дуже складний вибір. Рейна чи пак? Рейна чи пак? О, п'ять зірочок на фінтах. Якщо я його візьму, з ким він буде грати? Паєт то буде французький чемпіонат. То з кожного чемпіонату по одному дають чи як? Ну, щось таке. Це що за Гуліт Генг? Добре, я беру Рейну. А тут зіграю. Рейна F C! Ох, сила в мене буде. Буде Рейна, Опенда, Паєт. Поїхали. ю ес ей. Ленд-Ліз, бляха. Це мій новий страйкер. п'ять на фінтах, три на вікфуті. Ласо, серйозно? І все? Інших тренерів нема. Я, до речі, так і не подивився той серіал. Кажуть, що прикольний на Netflix, але дружина зі мною того не гляне, а я сам що буду дивитися. Тьєррі. Тут буде Анрі чи ні? Цікаво мені. Ні, нема тут Анрі. Може був, але його не стало. Мудрик є. А коли то Рейна таким вагончиком став? Дивіться, який кабанчик. Він був стрункішим? А то зараз він на такій масі, що ого. То після Паски чи що? І... дебютний гол для Рейни! один нуль. Данджума, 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 Данджума. Данджума і всі. два нуль. Ось він, шостий дивізіон. Ми все ближче і ближче до FUT Champions Playoff. Ну давайте ще один матч, щоб Рейну відчути. Який йому стиль зіграності дати? Зараз на хантерах як побіжить. Страшезна команда. Добре, Рейна. Він важкий. По перших відчуттях він важкий. Ух ти. Дуже важкий. Ну, ер дев'ять дев'яносто чотири ще порівняно з ним навіть рухається, я б сказав. Просто в нього намальовано непогано так по дриблінгу, а удари хочеться бустити. Можна і без мотора. Ой, біда.
Один-один. Так, шостий дивізіон вітає мене вже серйозною боротьбою. Ну, це такий, насправді, четвертий дивізіон був вчора, сьогодні став шостий. Їй скинули сезони, всі по мінус два відвалилися. І Рейна, втікай. Ото твій шанс, то твій вихід, Рейна. Удар! Гол! Без зеленого таймінгу, але впевнений удар. Добре. І Рейна, Рейна, давай, давай, кабанчик, несись. А якщо якийсь longshot, от звідси такий мінімальний пульнути, ага. Ой-ой-ой, небезпека! Ортега. Мені би ще голкіпер випав вищого рейтингу, було б непогано взагалі-то. Бо з вісімдесятим Ортегою лізти у FUT Champions теж таке собі задоволення. А де Рейна? А ось він. І Скопчорн. Оце вже сила. П'ять зірочок на фінтах — це те, заради чого я взяв його, а не пак. Тому що це перший гравець, у якого є п'ять на фінтах в мене, і при тому хоч якісь намальовані стати. Звідки Сванберг? Ти маєш на увазі звідки в клубі чи звідки сам грає? Ух ти, Рейна! Дивіться, як летить. На Хантері летить, летить, і перекидає, і пере... Кидає в поперечину, але... Як таке можливо? Я хотів сказати, але задумана комбінація, бо думав, що м'яч опускається у ворота, а там, дивися, захисник. Як гриб виріс на тій лінії воріт. Я в шоці. А, біда. О, правий стік, правим стіком засейвив, добре. І несися, Рейна, несися. Але забий цього разу. Та боже, ну в нього один удар якийсь криві. Тут не можна пробачити. Кунья, Рейна і... Ой, ло-ло-ло-ло-ло-ло-ло-ло. Ефектно, ефектно. Перед порожніми воротами треба повимахуватись, певна річ. Курва, як не засильно, то заслабо. Рейна! Добре. Просто ел один удар не, не треба давати, а звичайний удар валить. Файно. Я п'ятий, і мені хочеться зіграти ще один, бо я досі не відчув Рейну, але... Добре, ще один матч зіграю, бляха. Облак. Вперед, кабанчик. Удар! Ні, лонгшоти я від нього все-таки, напевно, не маю вимагати. Треба знайти щось гарненьке. Ось воно. Пен. Хто заробив, той б'є. Червона картка для Ріо Фердінанда. А б'є Невеш, нехай б'є Невеш. І Облак тягне. Але супернику все одно дупа, він в меншості вже на сьомій хвилині. Удар. Ой, рикошет, ну це до побачення. Просто після червоної отакий гол від Дієго Карлоса, це джі джі. Це просто фініш. Ще один матч, бо я не відчув Рейну. Я хочу Рейну відчути, не відчуваю. Відчувай. Відчувай. Поуп рарний у воротах. Та ти шо? Ой, які в нього картки, напевно, грає добре, бо у всіх інших складах купа легенд. Опа, пара, тара, чучу, блок. Стоун свого нашу збив.
Ой-ой-ой, щось той суперник дуже круто взявся. Спокійно, хлопці. Ух ти, Рейна, ну, отаку. Ага, вистояв, але, ну таке, поборовся. Боровся і вистояв мій кабан. Оп, Рейна. Ух ти, продавив! О, не забиває з лівої. Угу. Ух ти, диви, міцний, міцний, вже не вперше вистоїть такого Рейна в боротьбі. Пенальті, пенальті заробляє Рейна. Якщо його все-таки виштовхати, то це буде фол. То заробив, той і проб'є, але в нього пенальті не дуже. шістдесят три всього лиш. Та нічого. Того має бути вистачити, щоб забити по центру. Є! Рейна. Рейна, Рейна. З навісочком таким. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, пісня, пісня, а не атака Данджума Рейна. До побачення. Підбиваючи підсумки другого походу, я вже за пару кроків від п'ятого дивізіону з того моменту, як отримав голкіпера в свою команду, просто лечу зі стріком ікс два. І лише от в шостому дивізіоні я вже взяв стиль зіграності для своїх гравців, і то, що для інформа можна докинути, бо відчував, що суперники мене просто перебігати хочуть на ер два своїми легендами і так далі, а ми цього не дозволимо. Рейну, на жаль, я не відчув. Він забив шість голів і віддав два асисти, але я досі не відчув його всі плюси і мінуси, бо маловато зіграв, речквіти були швидкі, але ну, він важкий, справді важкий. Можливо, йому варто буде давати мотор. Просто finishing вісімдесят чотири, і ти такий, а що з того, що ти будеш на моторі, якщо finishing вісімдесят чотири? Пороти почне. Тому я все-таки думаю, хай буде важкий, але з хантером. Просто тут взяти дриблінг, ну погляньте, які там на, на дриблінг стати написали. Фантастичні, плюс п'ять зірок фінти, але він важко рухається. Жиноля, мені здається, технічніший на м'ячі. При тому, правда, сила дев'яносто, і його на цій масі годі відштовхнути, він продавлюється. Данджума, двадцять один гол, двадцять один асист. За двадцять три поєдинки це просто божевільна статистика. Данджума, легенда клубу. Габріель Джезус сім голів, дев'ять асистів. І Кунья, ще один крутезний, вісімдесят перший бій, двадцять п'ять голів, двадцять три асисти. Вау. Кунья і Данджума — це була чудова пара нападників, яка розвалювала все на шляху до шостого дивізіону. Оцей Сванберг дуже сподобався. Він настільки додав міцності моєму центру поля. Та ти що? Ну, а всі решта стандартні. Ортега, ну, грає на рівні своїх можливостей. Оцей чудачок Фернандес подобається. Позицію свою закриває, питань немає. Грає без хімії, без бусту, чисто дев'яносто три pace, вісімдесят один деф і поїхали. Янозай, до речі, теж дванадцять голів і сім асистів. Він сподобався тим, як рухається з м'ячем, технічний. Далі буде і п'ятий дивізіон, і вищий, і кваліфікація FUT Champions, і сама FUT Champions. Дуже цікаво. І хто мені ще буде в паках падати, теж цікаво. Думаю, що всі пригоди ще попереду. Ну а поки все, дякую вам за увагу. Не забувайте поставити лайк під цим відео. Почуємось, побачимось. Бережіть себе.